На сьогоднішньому заході присутній учасник бойових дій Заболотний Микола Семенович разом зі своєю половинкою Мариною Макарівною. І, напевне, в нього лишилися ті спогади, спогади війни, які точать ті болючі рани. Я думаю, що Микола Семенович все про себе розповість.
9 травня — це большой для нас праздник. Я пішов в армію, забрали 18 років. Сповнилось, і ми молодими, пройшов я від Мінська всю Прибалтику, Польщу, Германію.
Портрет є там, де тут.
І Війна закончилася нам
бачили? Да.
<clears throat> 8 мая Прибалтики, там недалеко Данцига. І тепер осталось нам довго служити, нам заміни не було. Десь з 18 років, а прийшов додому 24. Не було поранення, а було дуже контуження. Присипало, але дав Бог, вийшов. І в госпіталі був скільки, десь з місяць. Хороші врачі помогли вийти. Тут була погана життя, дуже погана. Голод, біда, непахана земля, все розруха. Але дав Бог, восстановили. И все. После этого я поехал на восстановление Донбасса. Де восстанавливав Донбасс, в Донбасі я проработав 18 років. І оттуда вийшов на пенсію. І по совету дочки приїхав на <laughs> строительство атомной электростанции, которая в 77 року перший блок запустила. Так? І на этом так я остався тут і работав. Зараз я на пенсії. Сам родом я Хмельницької області. Українець. Внуки в мене два, одна правнучка, большие вже, і одна дочка.
Зі своїми побратимами ви спілкуєтеся?
Ну, обязательно. Ну, їх вже нема живих. Зараз скучно, один. В нашому, я живу в Вараш 14, там, ну, було, вийдемо, поговоримо. Зараз нема. Я знаю, що говорили мені, що это, осталося чотири чоловіка кузнєцовських бойових дій. Так, моя історія.